Попри складну ситуацію в регіоні, Дружківський центр зайнятості, крім основних своїх зобов'язань, з цього тижня розпочав і щільну роботу з переселенцями щодо їх працевлаштування.
Всего же порядка двухсот человек было трудоустроено по городу переселенцев. Э, Что касается центра занятости, четыре человека из числа переселенцев у нас защитили бизнес-планы и открыли свое собственное дело.
Переважно переселенці у бажанні реалізуватися у професії обирають справу у напрямку надання послуг населенню і в області торгівлі.
Один человек э, будет заниматься м, службой такси, предоставления э, услуг транспортных, и один в область торговли. Э, м, Значит, еще готовятся два бизнес-плана, э, тоже из числа переселенцев.
У ході виїзних прийомів двадцять дев'ять чоловік з числа переміщених осіб були зараховані на різні підприємства міста. Загалом наразі у Дружківському центрі зайнятості на обліку перебувають сто двадцять п'ять переселенців. Цифра могла б бути і більшою, але існують певні паперові складнощі.
Переселенцы сталкиваются с такой проблемой отсутствия документов. Не весь полный пакет документов э, они с собой привозят. Ну, люди по-разному уезжают, э, по-разному получается. Ну, каждому уделяем внимание.
Проводяться тут й інші профорієнтаційні заходи, налаштовані на працевлаштування переселенців, зокрема і щодо їх навчання та перекваліфікування.